Певен, у кожного в дитинстві була своя улюблена частина Double Dragon. Навіть якщо не знайом з цією серією ігор, завжди можна було знайти якийсь beat 'em up на NES. Певен, в коментарях побачу гарні відгуки щодо Mighty Final Fight або Battletoads. Навіть поєднання хітів, таких як Battletoads and Double Dragon. Звісно, ці ігри об'єднує один єдиний жанр, а саме жанр beat 'em up ів. Це жанр відеоігр, де основний геймплей полягає в тому, що гравець бореться проти великої кількості ворогів, використовуючи різні бойові прийоми, зброю і іноді спеціальні здібності. Ці ігри зазвичай мають простий сюжет, який об'єднує серії рівнів, на які гравець або гравці повинні пробиватися через хвилі ворогів, рухаючись з одного кінця рівня в інший. Звісно, в дитинстві всіх приваблювала можливість пограти на двох, і навіть якщо у друга вже була вбита хрестовина або заліпала турбоклавіша, все одно такий вечір та спогади, котрі залишаються назавжди. І частіше саме жанр beat 'em up ів і мав так званий кооперативний режим. Серія Double Dragon бере свій початок аж в 1987 році, і світ вперше побачив цю гру саме на ігрових автоматах. Хоча були й інші ігри жанру beat 'em up ів до Double Dragon. Саме ця гра визначила основні механіки жанру, такі як кооперативний геймплей, використання зброї, рух у всіх напрямках по екрану і можливість битви з великою кількістю ворогів одночасно. Вона встановила стандарти, за якими розвивалися наступні ігри цього жанру. Double Dragon запропонувала можливість двом гравцям грати разом на одному екрані, що стало одним з головних факторів її популярності. Кооперативний режим дозволив друзям спільно боротися проти ворогів, що зробило гру особливо популярною в аркадних залах і на домашніх консолях. Хоча сюжет був досить простим, брати Білі і Джиммі Лі борються з бандою Shadow Warriors, щоб врятувати дівчину Маріан. Він надав гравцям чітку мотивацію. Це був один із перших випадків у відеоіграх, коли гравці могли асоціювати себе з персонажами і відчувати емпатію до їхньої місії. Гра представила кілька нововведень у бойову систему, такі як використання різноманітних прийомів, удари, кидки, стрибки, а також можливість використовувати зброю, яку гравці могли підбирати під час бою. Це зробило гру набагато глибшою і цікавішою, ніж багато інших аркадних бійок того часу. Кожен рівень гри мав унікальний дизайн і нових ворогів, що зберігало інтерес гравців протягом усієї гри. Вороги мали різну тактику, що змушувало гравців адаптувати свою стратегію. Для свого часу Double Dragon мала чудову графіку і запам'ятовуваний саундтрек, що допомогло створити атмосферу гри. Висока якість візуального і звукового оформлення допомогла залучити велику аудиторію. Double Dragon стала прообразом для багатьох інших ігор жанру beat 'em up ів, таких як Final Fight, Streets of Rage, Teenage Mutant Ninja Turtles і багато інших. Вона також стала джерелом натхнення для створення численних продовжень, кросоверів і навіть фільму. Гра була портована на багато платформ, включаючи NES, Sega Master System, Atari 2600, Game Boy та інші, що дозволило їй охопити широку аудиторію по всьому світу. Незважаючи на таку чисельну кількість портів, моя улюблена серія Double Dragon залишається саме для NES. Все, що виходило пізніше, було гіршим, не таким якісним по наповненню та навіть сюжету. Хоча, здавалось би, який там може бути сюжет? Як каже Стас, шановні ретро-українці та ретро-україночки, якщо вам цікава повна серія ігор Double Dragon від найпершої до останньої Rise of the Dragons, котра вийшла в недалекому 2023 році, попрошу під цим відео символічні 250 подобайок, якщо назбираємо впродовж місяця, напишу сценарій стосовно повної історії ігор про драконів. Як і все, що відбувалось в дитинстві, не завжди виходило просто сісти там пограти або отримати бажану гру. Наприклад, з серією я познайомився спочатку з другої частини, а потім в мене вже була перша, і вже трішки пізніше третя. Якщо версія для ігрових автоматів не мала жодної системи прокачування, то версія для NES мала щось на кшталт RPG. Коли з кожним новим рівнем ви отримували буст у вигляді сердечок і під кінець мали повний арсенал з бойової системи драконів. Наприклад, на початку ви обмежувались лише ударами рук та ніг і банальними стрибками. Я коли після другої почав грати в першу, спитав сам у себе, це що таке, я не поняв. Так, діди, спокійно, зараз все буде. Як тільки отримав друге серденько, Білі або Джиммі після серії ударів ніг робив вертуху, а після комба з рук підбивав аперкотом ворога угору. Наступний спецприйом – це вже можливість ударів з ноги, у прыжку. Щоб пройти гру проти купи ворогів, прийдеться юзати регулярно. Окрім цього, саме в цій частині була можливість бити головою, якщо натиснути два рази вперед. Удар не слабкий, але працює на короткій відстані, тому вам, скоріше за все, швидше надають під зад, ніж матимете можливість з користю використовувати удар. Далі була можливість захоплювати ворога і надирати йому пику у захваті. До речі, секрет прокачування полягає в правильних ударах. Тобто за удари кулаками давали максимальну кількість поінтів для прокачування. Щось схоже можна було побачити в Final Fight. Графіка гри для NES була дуже хорошою для свого часу, з чітко деталізованими спрайтами персонажів і ворогів, а також різноманітними середовищами. Кольорова палітра підкреслює атмосферу кожного рівня. Саундтрек, створений композитором Казунакі Ямана, став культовим і досі залишається одним з найбільш запам'ятованих у ретро-іграх. Музичний супровід чудово підкреслює динаміку гри і додає емоційного заряду кожній битві.
Але на мій суб'єктивний смак перші рівні дійсно доповнюють, а ось останні трішки психоделічні. І тим самим якось відштовхують гравця від проходження. Впродовж проходження гравець стикається з різними типами ворогів, кожен з яких має свої унікальні атаки та тактику. Від простих бандитів до могутніх босів, кожен рівень пропонує нові виклики. На рівнях можна підбирати різні види зброї, такі як бейсбольні бити, ножі, батоги та навіть динаміт. Зброя допомагає ефективніше боротися з ворогами і додає геймплею різноманіття. Double Dragon розповідає історію братів Білі та Джиммі Лі, які володіють бойовими мистецтвами. Вони борються з бандою Shadow Warriors, щоб врятувати Маріан, дівчину Білі, яку викрали злочинці. Сюжет простий, але ефективний. Підштовхує гравців пройти всі рівні, щоб дійти до кінцевої мети, врятувати Маріан і перемогти ватажка банди. Перша частина для NES стала однією з найважливіших ігор в історії відеоігор, особливо в жанрі бітемапів. Її вплив видно в багатьох наступних іграх, як запозичили її механіки та стиль. Хоча NES-версія має деякі відмінності від аркадного оригіналу, вона все одно зберігає всі основні елементи, які зробили гру культовою. Система прокачування, різноманітність атаки, зброя, а також цікавий дизайн рівнів зробили цю версію улюбленою серед гравців і закріпили її статус класики на платформі NES. Саме в першій частині був окремий режим на двох, де можна було пограти у режимі файтингу, гра навіть дає можливість пограти за босів. В іншому режимі на двох ви не мали можливість грати на одному екрані, а грали лише по черзі. Також вже на другому рівні можна побачити знайомі для всіх металеві забори, по котрим можна карабкатись, так само як в версії Battletoads and Double Dragon. Якщо ви шукаєте гру, яка поєднує ретро-атмосферу з захопливим геймплеєм, Double Dragon для NES – це чудовий вибір. Double Dragon 2 The Revenge розгортається після подій першої гри. Маріан, дівчину Білі Лі, вбиває злочинна організація Shadow Warriors, і брати Білі та Джиммі Лі вирушають у нову місію, щоб помститися за її смерть і знищити ватажка банди. Сюжет набагато темніший і драматичніший, що дає мотивації гравцям. Пам'ятаю, перший раз побачив цю гру саме у свого двоюрідного брата. Мені тоді було незвично бачити таку велику кількість спецприйомів та атак, але, буду відвертим, одразу сподобалось розвалювати кабіни ворогам з коліна або ударом дракона. Саме друга частина одразу відчувається, що пішла далі, і перше, над чим дійсно попрацювали, це більш розвинута механіка боїв, додаючи нові елементи та покращуючи бойову систему та рівні. Гравець може виконувати удари кулаком, ногами, використовувати кидки, а також проводити потужні спеціальні атаки, такі як Flying Knee, удар коліном в стрибку, і циклон Spin Kick, удар ногою в стрибку з обертанням. Ми це називали удар дракона.
Замість традиційного поділу на удари вперед-назад у грі використовуються дві кнопки атаки. Одна для ударів у напрямку, в якому дивиться персонаж, інша для ударів у протилежному напрямку. Це дозволяє більш ефективно боротися з ворогами, які атакують з різних сторін. Щоб ви розуміли, удар з ноги працює спочатку на одну кнопку, але варто гравцю подивитися в інший бік, розташування ударів змінюється автоматично. І це дійсно бісило в дитинстві, не знаю, як у вас, шановні глядачі, а в мене постійно горіла дупа, тому що через 5 хвилин заруби вже забував, як воно там і де працює. Гра складається з 9 рівнів або місій, кожен з яких має унікальну тематику та різноманітних ворогів. Рівні включають міські вулиці, ферми, літаки, храми та навіть інші локації. Деякі рівні містять платформені елементи та пастки, що додає складності геймплею. Кожен рівень закінчується битвою з босом, що вимагає від гравця певної стратегії та використання спеціальних прийомів. На рівнях гравці можуть використовувати різні види зброї, включаючи ножі, бети, ланцюги та навіть вибухівку. З мінусів зброя обмежена в часі, наприклад, вибухівка вибухає, і це логічно, а ось інша зброя просто зникає після перемоги над ворогами, котрі її загубили. І в порівнянні з іншими іграми це трошки напрягає і псує враження, але не критично. Гра має три рівні складності – легкий, середній та навіть важкий. На вищих рівнях складності гра стає значно викликовою з більшим числом ворогів і потужнішими босами. На легкому повністю гру пройти не вийде. Double Dragon 2 для NES пропонує покращену графіку порівняно з оригінальною грою. Персонажі, вороги та оточення стали більш деталізованими, а анімації плавнішими. Візуальний стиль гри добре передає темну та похмуру атмосферу сюжету. Саундтрек, створений Казунакі Ямана, є одним з найкращих на NES, з потужними мелодіями, які підкреслюють напруженість боїв і драматичність подій. Ба більше скажу, коли ще жив в себе на Луганщині, зробив в підвалі маленький ремонт, тренажерну залу, де тренувались з друзями під класичні ігри NES та Sega. Ось це були круті часи. Найкращі, як для мене, поки орки в 14-му не завітали, тому донатьте на ЗСУ і регулярно підтримуйте наше військо. На мою думку, це чудове продовження оригінальної гри, яке зберігає всі кращі елементи першої частини, подаючи нові механіки та покращуючи геймплей. Гра пропонує захопливі бої, складні рівні та незабутній кооперативний досвід. Завдяки своїй інноваційності і якісному виконанню вона стала однією з найбільш знакових ігор для NES і залишається улюбленою серед фанатів ретро-ігор. І так, саме в цій частині була можливість не тільки скинути боса з літака або у якусь прірву, а ще гепнути його головою в шипи на стелі. Ось це дійсно покращення, котре додає жвавості у боротьбі з босами.
І ось вона, третя частина, заключна серія епічної трилогії, не дивлячись на думку з приводу другої частини, котру звикли називати найкращою. Почитавши коментарі серед англомовних відео, здивувався, що для більшості гравців саме друга частина була найбільш цікавою і залишала своє тепле місце в серці. Як і в минулих частинах, розробкою займалися Technos Japan. На їх рахунку немало створених до серії Double Dragon бітемапів, а саме Renegade, або ще гра Некетса Коха Куніо Кан, оригінальна гра про пригоди Куніо, яка стала популярною в Японії і започаткувала Куніо Кан. До речі, саме вони створили в свій час шедевр, знайомий в нашому регіоні як Гол 3 або Шалений футбол. Сюжет Double Dragon 3 The Sacred Stones продовжує історію братів Білі та Джиммі Лі. Цього разу вони подорожують світом у пошуках трьох священних каменів, які потрібні для порятунку Маріан. Вони дізнаються, що древня єгипетська принцеса, відома як Клеопатра, воскресла і бажає використовувати ці камені для досягнення безмежної влади. Брати вирушають у подорож по всьому світу, включаючи США, Китай, Японію та навіть Єгипет, щоб зібрати ці камені і зупинити Клеопатру. На відміну від другої частини, рівні з шипами на горі прибрали, як і велику кількість зайвого платформінгу. Ну це, звісно, якщо мова не йде про останній рівень. Натомість, особисто я помітив, що ми повернулись до витоків. Тепер третя частина чимось схожа на оригінал, і саме на першу частину, де рівні більш розгорнуті і відкриті для великої кількості ворогів на рівнях. Так і зароджувався найкращий beat 'em up минулої ери. Як і в попередніх іграх, тут є кооперативний режим для двох гравців. Гравці можуть вибрати Білі та Джиммі Лі грати разом, що робить проходження гри набагато цікавішим і стратегічнішим. Щодо босів, вони так само присутні в кінці рівнів, і деяких з них навіть можна обрати для наступного проходження, чи то гра за монаха, чи гра за ніндзя. Щодо монаха, котрий володіє стародавнім бойовим мистецтвом вінчунь, мені здалося, що саме такою технікою ще теж володів міні-бос другій частині драконів на рівні з лісом. Ранзу, це в нас ніндзя з Японії, він був неймовірно швидкий, міг відштовхуватись від стін, але мав маленький запас життя. Чин Сеймей – майстер бойових мистецтв із Китаю, котрий мав потужні удари і міг завалити будь-якого боса після серії атак, але був геть повільним. За нього в свій час жоден гравець не хотів проходити. Тобто друзі казали: ні, я за цього, каже товстуна, грати не хочу. А з братом в нас взагалі були справжні бійки, хто буде грати за ніндзя, бо це дійсно був веселий, жвавий Та фановий персонаж, за котрого грати на двох було неймовірно весело. Double Dragon 3 The Sacred Stones відома своєю високою складністю. Вороги стають сильнішими з кожним рівнем, і навіть досвідчені гравці можуть зіткнутися з серйозними труднощами. Гра також має обмежену кількість продовжень, що підвищує рівень виклику. Від останнього боса буде горіти. Кажу одразу, ми ще довго його не могли пройти. А мій сусід Вітьок та Євгеній, пам'ятаю, як закохані дивилися на моє проходження, коли прийшов в гості показати, як саме треба пройти ту срану Клеопатру. Тому варто берегти всіх персонажів і, як отримаєте багато пошкодження, одразу обирати іншого. Кожен гравець додатково має свою зброю, і я зазвичай зберігаю її до босів. Брати-дракони мають нунчаки, як у Брюса Лі, а ніндзя кидає сюрікени. Вони слабкі, але бісячі, бо збивають ворогів з ніг. А Чин Цен Мей має кіхті, чи то пазурі, немов росомахи. Тому босам зазвичай вдвічі буде непереливки. Також мені подобається, що тепер є можливість відстрибувати від стін. Якщо грати на двох і стрибнути з випрыжки, другий гравець вас відштовхує у бік ворога. Тим самим можна так без стін використовувати один одного і допомагати один одному. Також додали сальтуху, коли можна спіймати ворога за вуха і жбурнути з усіх стіл куди в стіну. Саме в третій частині бойову систему відточили до блиску кришталя. Графіка гри для NES була оновлена порівняно з попередніми частинами. Спрайти персонажів стали більш деталізованими, а рівні більш різноманітними та складнішими. Саундтрек, як і в попередніх іграх серії, залишається на високому рівні і добре доповнює атмосферу гри, підкреслюючи динаміку і бойовий дух кожного рівня. Double Dragon 3 The Sacred Stones є амбітною грою, яка намагається розширити можливості серії через нові механіки, додаткових персонажів та елементи стратегії. Однак її висока складність та деякі зміни в геймплеї викликали суперечливі відгуки серед гравців. Попри це, гра залишається важливою частиною серії Double Dragon і є цікавою для тих, хто хоче випробовувати свої навички в одній з найвимогливіших ігор на NES. Для шанувальників ретро-ігор та жанру бітемапів Double Dragon 3 The Sacred Stones пропонує унікальний ігровий досвід, який вартий того, щоб його дослідити, незважаючи на складність. І на цьому культова серія поступово перетворювалась на прохідний шлак, додаючи в нові частини файтинги, нікому не потрібну 3D-графіку та незрозумілі сеттінги. Але про це ми поговоримо вже в наступному, не менш цікавому відео, якщо наберемо бажану кількість вподобайок. З вами був Батько Грає, він же Валерій, грайте в ігри і не забувайте донатити на ЗСУ. Побачимось! Можливо.